Друзі, залишайте вподобайку, підписуйтесь, підписуйтесь на канал прямо зараз. Я вам завжди приношу цікаву інформацію, такі цікавинки середини Канади, які, про які ніхто взагалі не розповідає, але воно дійсно того варто. От нас в Україні, якщо ви маєте якийсь пакет сміття, ви бачите смітник десь біля іншого потенційного квартирного комплексу, ви пішли, відкрили, кинули туди і все. І слава Богу, що ви не викинули на вулиці, і так вважається дуже культурно і правильно. А тут в Канаді не можна викидати сміття. Уявляєте собі, де попало. От якщо у вас смітник вже повний, ви не маєте місця, де викинути ваше сміття, то ви повинні піти до вашого сусіда і запитати, чи можна кинути в його смітник. Якщо він не дозволить вам, і ви думаєте, що ви поїдете десь потенційно інше місце, побачите якийсь смітник біля якогось, наприклад, магазину чи ще десь, і ви думаєте, що ви там можете викинути що-небудь, бо це нібито смітник, це далеко не так. Тут в Канаді, якщо ви будете викидати сміття де попало, то вам випишуть величезний штраф п'ятсот канадських доларів. І якщо ви будете це робити знову і знову і знову, то цей штраф може дійти навіть до двох тисяч канадських доларів. Тому будьте обережні, от вам така цікавинка середини Канади.